Тому я пропоную подивитися наших малюків і дізнатися сьогодні, які загадки вони нам загадають.
І, і можливо, хтось першим, ніж ми, ведучі, відгадає наших малюків і напише нам в соціальну мережу ВКонтакті.
Так. До речі, про пісню. Я ще раз нагадаю, для тих, хто на, прийшов нам якийсь гарний малюнок, гарну якусь картинку або напише якесь приємне побажання, Андрій Романідзе в кінці програми заспіває саме вам якийсь свій хіт.
Ну що ж, дивимось моїх малят.
В космосі є різні планети: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. А Плутон нема. Плутон вже не пояс Койпера. Його вигнали. Біля планети Плутон, біля планети Нептуну його не вже нема. Юпітер і Сатурн, а Сонце ще високіше. За Юпітера і Сатурна. Чи в мене є така, в мене така є книжка, там, на, на, там написані такі. Він на такі ой полетів, а я не знаю, яка вона називається. А що є такі ой, то що так, така тримає ой, потім відпускає, і все, і, лет, і летить, ой, тільки з неї вичіпляється. Щоб була маленька.
Друзі, що? Що ви думаєте?
Багато-багато в мене є думок, але мені здається, що це, можливо, якийсь космічний апарат.
Так, я, я, я також не знаю, але я подивився на нашого оператора Андрюху, а він чомусь хреститься. Я не знаю, я не знаю, що це означає, що це за слово. Чесно, я знаю, що це точне слово «ой», яке звучало разів так п'ять, мабуть, але... Ой.
Ой, ой, це...
Ракета. Труба маленька, труба.
Ракети?
Правильно, ракета.
Правильно відгадали.
Та-дам!
Є.
Ракета.
Та-дам!
А, а чого Андрюх крестився, не знаєш?
Я не знаю, чому.
Він, може, хотів показати ракету. От. Ну що ж, наступне слово, друзі.
Він може прибли, прибити гвоздя. Треба обережно з ним бути, бо він може пальця вбити. Коли, коли не можуть за, затовчати, не можуть закрутити, то ой, товчуть тоді.
А, ну,
Ну, дивлячись на першого малого, мені спочатку я думав, що це маятник, знаєш, він так сидів, туди-сюди, туди-сюди. Потім пальця вбити, ну,
Хто може вбити пальця?
вбив, тільки вбив, вбивці пальців.
тільки вбився пальців, все.
Вбив, вбивці пальців.
Фредді Крюгер. Пальців не було.
Увага на екран. Хто ж наш може вбити пальця? Молоток!
Молоток!
Та-дам!
Ну, ну що ж ти зробиш,
Молоток.
Ну, я хочу сказати, що за допомогою молотка десь в віці вісім, дев'ять або ж десять років діти вперше дізнаються про ці слова Ой, які ми можемо ось так запікати, ось так.
а?
Андрюха, в тебе була, була така штука чи ні? Коли взагалі молоток взяв е, в руки? Що, що перше взагалі, мікрофон чи молоток?
В п'ять років. Ні, пилка по дереву в мене так, перше, бабуся мені, коли я приїжджав в Україну, бабуся мене навчала отак вправно орудувати цими, знаєш, інструментами.
Я, я, я вже, я вже, так, я вже бачу Андрю, Андрюху. Не знаю, що тебе подарить.
Молоток ли тебе в твой день рождения?
Так, так.
Нужен молоток? Не потрібен?
Е, Андрюха, в мене, в мене день народження дев'ятого вересня, то я думаю, ти що підскладаєш грошей і подаруєш мені щось краще.
Тобі не потрібен молоток?
Як...
Ну що, дивимося ще третє слово.
Він може літати, коли його куплять, він літає. А ще він приносить все. По ньому можна ходити і лежати.
Він же літає.
Да, і він літає аж до космосу. Він на вигляд красивий. На ньому можна спати, плигати, плигучий, м'який, ним можна чіпати. Ой, ходять. Його деколи стріпають, щоб не було сміття. І прибирають пилісосом або віником.
А,
Ну, по, по, по словам першого хлопчика, мені здалося, що це якийсь батут. Знаєш, на ньому можна пригати аж до космосу, як сказав, так?
Так, літати, він сказав, що
батут?
Літати десь.
літати можна.
Але потім, коли от останній хлопець, найрозумніший, напевно, в сьогоднішній твоїй рубриці, і астролог, і все, все, все знає.
У нас Едік його. До речі, звати його Едік. Шість років йому.
Едік, привіт тобі від нас. От він точно розповів, що це, вже нам показали, це ж, значить,
Це зараз відповідає... А, що це?
Килим.
Килим?
правильно, килим.
Килим. <laughs> Така, що, килим?
Килим, я ж знав, що це килим. Я сижу, і сижу, знаєш, вже закінчили своє, знаєш, що це килим, але мовчу, то що думаю, на що я буду підказувати.
Килим? Хто сказав? Я от дивлюсь нашу групу, ніхто нам не написав відгадки.
Так.
Не встигли, не встигли вони.
Що це ніхто не пише? Не встигли ви.